Паризький зоопарк або Французький музей природної історії готується відзначати першу річницю своєї роботи з моменту відкриття у квітні минулого року після шестирічного ремонту. У рамках святкових заходів, які триватимуть цілий місяць, відвідувачам запропонують заглянути туди, де ще не ступала нога випадкового перехожого. За словами керівників зоопарку, гості зможуть зайти в зони, де тварини споживають їжу, сплять і проходять медичне обстеження. Також відвідувачів детально познайомлять з роботою персоналу від ветеринарів до садівників.
Буде відкрито доступ у найрізноманітніші місця. Ми покажемо, що відбувається за сценою, як виглядають житла тварин, як ми готуємо для них їжу, піклуємося про них і тренуємо.
Паризький зоопарк закрили на ремонт у 2008 році. За наступні 6 років його цілковито реконструйовано. Тварин згрупували по п'яти регіонах: Мадагаскар, Патагонія, Гаяна, Європа і Сахель-Судан. Багато видів почали жити разом в одному вольєрі. Крім того, у новому зоопарку тваринам відвели провідну роль. Умови їх проживання максимально наблизили до природних, а от для людей залишили лише спеціально відведені стежки. Загальна вартість реконструкції становить близько 170 мільйонів євро.
Відвідувачі тепер ходять по зоопарку інакше. Їм доводиться проявляти більшу активність, тому що тварини ховаються. Люди не просто приходять подивитися на звірів із цікавості. Їм доводиться докласти зусиль, щоб їх знайти.
Святкові заходи в зоопарку почнуться 1 квітня і триватимуть до кінця місяця.